На справжньому українському возі, запряженому кіньми, під цокіт підков у Володимир-Волинський в'їжджають козаки та козачки. Щоб подарувати місцевим незабутні враження, в парку в самому центрі міста розгортають справжній козацький табір.
Призи від козаків!
Акція «Сила духу, сила традицій», яку організував кандидат у народні депутати по 19-му виборчому округу Геннадій Частяков, зібрала у святкові дні справжніх патріотів своєї держави. Плекаючи козацькі традиції, люди пригадували героїчне минуле України.
Волинь – це колиска козацтва. Саме на Волині народився перший український гетьман Дмитро Байда-Вишневецький. Саме на Волині навчався Петро Конашевич Сагайдачний. Ми з вами любимо козацькі традиції. Я хочу, щоб саме ці традиції забрали наших дітей з вулиць, від телевізорів, від поганих звичок і зробили їх здоровими та сильними духом.
Гостей заходу пригощали козацьким частуванням, кулішем та узваром. А щоб після смачного обіду тримати себе у формі, відразу ж взялися змагатися. Кожен міг знайти себе у цікавій українській грі, піти у танок з козаками та навіть покататися містом на коні. Володимирчани кажуть, без козацтва українські традиції були б не такі багаті.
Це можна так само перефразувати, а чи потрібна нам армія? Це один із ідеологічних таких стовпів України. Це наша армія, це наше якби козацтво, це наш дух, символ.
Відгулявши святкування у Володимирі, козаки рушили далі. Нагода потримати у руках справжню булаву та навчитися танцювати гопак випала нововолинцям. Поринути у козацьку добу місцевим сподобалося, але, кажуть, таких заходів у їхньому місті мало, а тому щиро вдячні за дійство організатору Геннадію Частякову.
Приємно, що ми сьогодні будемо святкувати вперше в Нововолинську свято, козацьке свято, яке організовує наш кандидат в депутати до Верховної Ради Частяков Геннадій Геннадійович.
Ця акція була запропонована нам від кандидата в народні депутати Геннадія Частякова. Нам надзвичайно приємно з ним співпрацювати, тому що це, напевно, один із небагатьох політиків, який підтримує культуру України, мову, націю, традиції.
Проникливою українською піснею нововолинчан запалювали справжні козачки із квінтету хору імені Григорія Верьовки.
Гриця, брови чорні, ще й личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне.
Попри свій молодий вік, Геннадій Частяков знає українські традиції, має щире бажання, щоб українська молодь не забувала своїх героїв та продовжувала плекати батьківські звичаї.
Нещодавно, дивлячись Олімпіаду, я бачив, як наші українські хлопці танцювали переможного гопака. Я впевнений, що молодь дуже любить козацькі традиції. Слава Україні!